Знаєте, ця порода має стільки назв, що й не встигнеш усіх перерахувати. Туркменський алабай, середньоазіатська вівчарка, туркменський вовкодав або просто азіат. Вчені впевнені, це одна з найдавніших собак на планеті, яка дійшла до наших днів майже без змін. Уявіть, їй від трьох до шістьох тисяч років. Як і будь-яка стародавня порода, алабай окутаний легендами. Одна з них розповідає про міфічного звіра Сиртлона. Це була істота, схожа і на гігантську собаку, і на гієну одночасно. Хитрий, підступний, він наводив жах на пастухів, викрадаючи їхніх найкращих собак. І ось згодом у степах з'явилися його нащадки, могутні, горді, з характером свого предка. Алабай – це не просто собака, це справжній однолюб. Він довіряє лише своєму господарю і готовий захищати його до останнього подиху. Відчуває біль. Ніколи не покаже. Чує загрозу. Відразу в бій. А ще ці собаки обожнюють дітей, для них алабай стане найкращим охоронцем і нянькою одночасно. Спочатку алабаї були пастухами та охоронцями. Вони сильні, незалежні і не слуги. Це не та собака, яка буде виконувати команди за печиво. Вона або ваш друг, або ворог. Але якщо ви завоюєте її довіру, отримаєте вірного захисника на все життя. Ці собаки – справжні велетні. Вони народжуються з інстинктом охоронця, але проявляють агресивність лише на своїй території. За її межами спокійні та врівноважені. Секрет їхнього характеру у жорстокому природному відборі. Пустелі, нестача їжі, постійні сутички з хижаками зробили алабаїв сильними, витривалими та безстрашними. Вони вміють битися, адже щоб захистити отару, треба вміти захистити себе. Що ще важливо? Правильний укус. Справжній алабай хапає противника за шию або голову і ніколи не відпускає. Як виглядає ідеальний алабай? Виділений прапорець на білому фоні, широка, масивна голова. Виділений прапорець на білому фоні, потужна шия. Виділений прапорець на білому фоні, міцні лапи. Виділений прапорець на білому фоні, глибока грудна клітка. Виділений прапорець на білому фоні, хвіст, його можна купірувати, а можна і залишити. Розміри. Собака пси від шістдесяти п'яти сантиметрів. Собака суки від шістдесяти сантиметрів.
Забарвлення буває різним – чорне, біле, тигрове, руде, сіре, навіть триколірне. До речі, алабаї входять у топ десять найбільших собак світу. А абсолютний рекордсмен – пес-бульдозер зі Ставропілля. Цей велетень важить сто двадцять п'ять кілограмів, а у висоту цілих два метри. І не думайте, що він просто лежить на дивані. Бульдозер веде активне життя, тренується, виховує малят, і не тільки своїх, а й дітей господаря, а ще бере участь у собачих боях. Так, його власник Олександр Худяков перевіряє характер своїх вихованців у боях. Бо алабай – це не просто великий пес, це боєць за прізвищем. І бульдозер – справжній чемпіон. Трофей чемпіон України. Трофей чемпіон ер ка еф. Трофей переможець міжнародних турнірів. Щоб досягти таких результатів, бульдозер щодня тренується, гуляє по шість годин, проходить кілометри. А їсть десять літрів каші та один кілограм м'яса на день. Ось такий раціон у рекордсмена. Отже, якщо ви шукаєте не просто собаку, а друга, захисника та справжнього велетня, алабай ідеально підійде. Але пам'ятайте, ця порода потребує сильної руки та серйозного виховання.